Шановні колеги, тридцять років немало, небагато пройшло з того часу. Пам'ятаю квітень тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року і ту співбесіду з директором обласного інституту удосконалення вчителів Колосовською Надією Дмитрівною, після якої мені було запропоновано перейти працювати з посади заступника директора з навчально-виховної роботи міської загальноосвітньої школи номер двадцять три міста Миколаєва у відділ наукових основ школознавства на посаду методиста. Для мене цей відділ був дуже серйозним, бо до березня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року очолювала його Гиря Галина Олександрівна. Вона була досвідченим фахівцем, професіоналом з великої букви, яка працювала з керівними кадрами області багато років. А тому були вагання та роздуми щодо роботи у цьому відділі. І все ж таки я дала схвальну відповідь. Почалася велика, цікава і плідна робота. Треба було створити ефективну систему підвищення кваліфікації управлінських кадрів, мотивацію їх педагогічної, навчально-методичної, науково-дослідної діяльності. І для цього с-, створювалися лабораторії досліджень, авторські школи, проводились різноманітні активні форми. Це і круглі столи, семінари, обмін досвідом роботи управління тощо. Із вдячністю згадую досвідчених працівників, а саме завідувачку відділу наукових основ школознавства Калініну Людмилу Миколаївну та методиста Бродовську Валентину Йосипівну, які стали моїми наставниками, та завдяки їхній праці відділ завжди був в авангарді нових педагогічних ідей, технологій розвитку освіти в регіоні. Реформувався зміст роботи і змінювалися назви підрозділу. В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році відділ реорганізовано у лабораторію управління, яку очолював Коросташевець Віталій Олексійович. З вересня дві тисячі третього по квітень дві тисячі четвертого року лабораторію перейменовано в Центр інноваційного розвитку освіти. Завідувачем призначена була Ори-, Ориценко Ірина Петрівна. З жовтня дві тисячі четвертого року підрозділ змінював назву на, змінив назву на науково-методичну лабораторію менеджменту освіти, керівником якої була призначена я.
І до вересня дві тисячі п'ятнадцятого року виконувала обов'язки завідувача цієї лабораторії разом з колегами Трубніковою Людмилою Володимирівною, Стойковою Вікторією Володимирівною, Кулишовою Оксаною Анатоліївною, Сєднєвою Валентиною Олександрівною, Грицан Оленою Володимирівною. Загальні завдання лабораторії менеджменту освіти реалізовувалися шляхом проведення курсів за стаціонарною та індивідуальною формами навчання. Проводилися проблемні курси, курси зі стажуванням, курси зі спецкурсами і так далі, і багато різноманітних форм. З метою активізації інноваційних процесів в освітній галузі, поширення нових педагогічних та управлінських ідей, активізації педагогічного мислення, виявлення творчих педагогів і педагогічних колективів, організовували поїздки з управлінцями до Вінниці, Херсону, Одеси, Умані, Білої Церкви, Кіровоградської області тощо. За результатами спільної роботи робили презентації кращих інноваційних освітніх проєктів, моделей, технологій навчання та виховання. З вересня дві тисячі п'ятнадцятого року і дотепер працюю методистом навчально-методичної лабораторії розвитку регіональної освіти з обов'язками відповідальної особи за охорону праці та створення безпечного середовища для учасників освітнього процесу. Для мене Миколаївський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти – це не просто місце роботи, це частина мого життя, понад тридцять років, які я мала честь провести в колі талановитих, відданих своїй справі людей. Особливо тепло згадую роки, коли разом з вами вела й веду профспілкову роботу в установі понад двадцять років. Це час вірності і взаємопідтримки справжньої колективної сили. Сьогодні я хочу подякувати кожному із вас за вашу працю, відданість освіті, щире бажання, щоб натхнення і жага творчого пошуку були вашими супутниками професійного зростання. Працівникам нашого інституту продовжувати та примножувати традиції попередників, які своїми зусиллями підвищували професійний рівень десятків тисяч миколаївських учителів. Знак «Лідер» післядипломної освіти, здобутий на міжнародних та всеукраїнських виставках «Інноватика в освіті», Це заслуга не одного покоління працівників Миколаївської області. Висока професійна відзнака – це ім'я, знане в Україні та світі. Хай інститут і надалі розвивається, надихає, об'єднує, тримає високу планку. Нехай цей вісімдесятип'ятирічний ювілей буде наступною сходинкою на шляху до вершини професійної майстерності, надихне на нові успіхи та блискучі здобутки. Бажаю вам міцного здоров'я, родинного затишку та щоденної радості від того, що ви робите. З ювілеєм, дорогі колеги!